А хоче певного визнання. Навіть бомжі або алкаші, які десь там сидять, яке у них ключове питання? Ти мене поважаєш?
Ты меня уважаешь, да?
Так? Тобто якогось рівня суспільного визнання, яке ми сьогодні будемо визначати під словом «нравиться», «подобається», так? Вимагає кожна людина і кожна організація. Кожна організація, кожне підприємство хоче оцього визнання, хоче, щоб світ його сприйняв. На певному рівні причому сприйняв. Тобто не просто, що ну є там вони, я щось про них чув, так? А сприйняв на такому рівні, як йому самому хочеться, як самій цій організації хочеться. Ну, наприклад, в самій назві організації Старокостянтинів небайдужий закладено це слово «небайдуже». Так? Тобто хочеться, щоб сприймали як небайдужих людей, як спілку небайдужих людей. Чому так важливо для нас подобатись або щоб світ нас сприймав? Ну, по-перше, для деяких людей це поновлює енергію, так? Тобто, ой, я подобаюсь всім, так? І моя енергія, це наповнює мене енергією, я стаю енергічним, веселим, я можу бігати. От у мене, наприклад, таке від студентської аудиторії. Після того, як виходжу з аудиторії, де сидить 150 людей, я точно знаю, що я наповнена енергією, так? Тобто, бо це визнання. Це визнання авторитетності, я знаю, що їм там цікаво, що вони там хлопали, наприклад, наприкінці і так далі.
Надихає.
Надихали, да. Тобто мене наповнює енергію, якщо я комусь подобаюсь. Це мене, так? Далі, це може демонструвати мою унікальність. Тобто, знаєте, є таке прислів'я. От серед нас є багато людей, які думають, що вони в цьому єдині, але насправді це не так. В чому? Це люди, які хочуть бути не такими, як всі, хочуть, щоб їх сприймали не такими, як всі, сприймали якось унікально. А у деяких є підстави для того, щоб бути унікальними, у декого немає. Так? А прислів'я таке є, яке мені дуже подобається. Ті люди, які хочуть бути не такими, як всі, утворюють натовп тих, хто хоче бути не такими, як всі. Хочуть бути, да? Тобто, але оцей мотив, оця подача, ця причина, чому ми хочемо бути відомими, дуже важлива. Люди хочуть виглядати якось унікально, хоча б в чому-небудь унікально, значимо. Далі. Дуже цікава річ. Те, що я подобаюсь світові, допомагає мені стати своїм у певному середовищі. Ми говоримо, це соціальний мотив. У людини може бути соціальна мотивація подобатись. Ну, наприклад, У мене є подруга, її чоловік різко розбагатів. Вона по життю не любить прикраси дорогі. Але зараз вона змушена їх купувати, тому що вона постійно входить в середовище, де без прикрас дорогих вона не сприймається як своя. Вона стає білою вороною, так? І навіть якщо вона спочатку хотіла би наплювати на це, середовище її витіскує, виштовхує, якщо вона не така, середовищу вона не подобається, а їй хочеться подобатись. Не бути просто така, як ці самі жіночки, які розцяцьковані або там ще які, а просто своєю хочеться бути в цьому середовищі. Зрозуміло, так? Нам хочеться подобатись просто, щоб бути своїм, щоб нас не виштовхувало середовище. Далі. Розширює діапазон спілкування. Якщо ми подобаємось людям, то якомога більша кількість людей хоче з нами спілкування, так? Хоче щось у нас... Ми всі любимо бути цікавими для інших. От давайте спробуємо собі уявити такий момент. Ви, от дівчата знають точно про таке, а чоловіки знають також, але не здогадуються, що знають. Вони просто не звертають уваги на такі речі. Ви звідкись приїхали. Тут я зрозуміла, у мене багато тут однодумців, тому що подорожувати любите майже всі, так, судячи з ваших презентацій. А ви приїхали звідкись, і ви хочете комусь розповісти. Ви починаєте розповідати і бачите, що через півхвилини на обличчі зацікавленості немає. Вам хочеться розповісти, так, але вас не сильно слухають. А насправді нам би хотілося, щоб нас вислухали, коли ми говоримо щось, так, коли ми толкаємо наші довгі спічі, коли ми виступаємо, коли ми робимо зауваження, коли ми критикуємо. Насправді ми хочемо, щоб нас слухали, бути цікавими, розширювати діапазон свого спілкування. Це також нормальна причина того, щоб подобатись світові. Далі. Дуже такий цікавий мотив, чому нам це важливо, маскувати свої недоліки. От давайте згадаємо Барабашкіну презентацію. Багатий body language, багато слів, так? Вона соромилась і маскувала це, так? Тобто оціми всіми речами. Це дуже класно, вона старалася всіма силами, так, переступити через себе, через ту важкість, яка є у неї всередині. Я, наприклад, завжди мене це дуже розчулює, я дуже ціную такі речі. І підкреслює мою важливість, так, також, мою важливість в своїх очах. Тому що, знову ж таки, нам важлива також і власна оцінка себе. Отже, говоримо сьогодні в першій частині про імідж, тобто про те, що ми створюємо для того, щоб подобатись іншим, для того, щоб реалізувати ті мотиви, які тільки що були названі. Отже, я зараз кілька визначень, тому що от я, наприклад, навіть на лекціях визначення не люблю, так? Але визначення іміджу об'єднуються всі однією рисою, і ми зараз на них подивимося. Отже, імідж – це оцінка об'єкта, закріплена в пам'яті цільової аудиторії. Давайте повернемось на початок. Ті з вас, хто добре знав один одного, у них вже є закріплена оцінка, так? Тобто Помічник і так далі. Да? Тобто лідер, наприклад. Тобто закріплена за вами, це як бірка, як метка, так? Чорна метка іноді, іноді навпаки, біла мітка. І оця мітка, вона як ярличок, який висить на вас. Значить, отже, запам'ятовуємо, оцінка закріплена за людиною, це ваш імідж. Далі. Це чотири визначення іміджа з різних джерел, різних авторів, але у всіх них є одне слово, яке їх об'єднує. Це слово емоційний. Так? Тобто імідж завжди несе якусь емоцію, повинен нести правильно сформований імідж якусь емоцію. Отже, у нас є загальне враження з емоційним контекстом. Давайте спробуємо згадати, коли ви відірвалися від тих оцінок, які вже знаєте один про одного, і заговорили про лілею. З'явилася емоція одразу. Пам'ятаєте, що ви говорили, да, про неї? З'явилася емоція. Ви відійшли від шаблону, так, і включили емоцію. І, відповідно, ця емоція одразу змінила хід розмови. Правильно? Значить, далі. Сприйняття та сума вражень. Так? Це якщо у нас щось хтось новий, теж те, що людина бачить і відчуває, коли об'єкт згадується. Ну, давайте спробуйте зараз заплющити очі і згадати когось з нас. Наприклад, згадати Валерію. Так? От те, що ви зараз бачите, і ті враження, які у нас склала, це і є вже той імідж, який склався за цей короткий період часу у вас від неї. Так? І чистий результат, знову ж таки, вірувань, ідей, почуттів, знову почуттів, тобто знову емоції у нас ідуть, емоції, почуття, так? Очікувань і вражень. Ми чогось чекаємо, от ви сюди йшли, чогось чекаємо. Хтось не чекав чогось хорошого, тобто йшов того, що попросили. Хтось навпаки.